Мої вітання, друзі! Це відео розпочинається ще з минулого тижня, з середи. Це є Великодній тиждень, час приготування до свят, багато справ по дому. Також є багато ще питань по роботі. Ми з чоловіком сьогодні були у відрядженні в дуже красивому місті. Недаремно його називають файне місто Тернопіль. І зазвичай завжди нам не вистачає часу, ми завжди поспішаємо, а сьогодні ми вирішили на декілька хвилин зупинитись і насолодитись природою і красою цього міста. Хоча в цей день не було сонечка, небо було вкрите хмарами, але тим не менше ми провели дуже, так, знаєте, час із користю і з задоволенням. Насолодились природою, і ось ці миті я хочу також залишити тут для вас. Це неймовірний релакс. І от наскільки гарна наша Україна. От кожен її куточок має щось особливе. І ви знаєте, я дуже мрію вже про якісь подорожі, а перш за все це поподорожувати по тій частині України, де я ніколи ще не була. Тому з такою маленькою мрією я повертаюсь до домашніх справ. А перед святами їх чимало, тим більше сьогодні чистий четверг. Я так само стараюсь дотримуватись цих традицій, а також передати їх своїм дівчатам, бо вони майбутні господині. І ми не робили такого глобального прибирання, ми не мили вікна, але таку легку передсвяткову чистку будинку ми так само затіяли. Все пропилососили, помили, звичайно, поміняли чистеньку постіль і, в принципі, можна приступати до справ на кухні, до приготування. І не може не тішити те, що в нас сонячних днів стає все більше і більше. Сьогодні небо просто неймовірне. Отак хочеться просто на нього дивитися і любуватися. Я також з'їздила на закупи, купила всі необхідні продукти. Закупів багато я не робила, бо я багато не готую. І найбільше я рада цьому, що я купила ось ці квіточки, їх продавав такий старенький дідусь, тому Вирішила, що вони мають бути в мене. І далі приступаємо до кухні. Я паску пекла цього року 2 рази, тому що першу ми успішно швиденько з'їли, і тут я вже себе відчувала просто професіоналом. І, ви знаєте, насправді мені цей процес сподобався, хоча я з тістом на ви, і це мій такий перший досвід. Дівчата також мені допомагали, їм також це все сподобалось, тому я думаю, що ми це діло будемо практикувати. Також у нас такою класичною стравою на великодні свята є бурячки з хроном. Ну, це, знаєте, для мене поєднання солодка паска, салат з бурячка і зверху якась ковбаска або шинка. Це от для мене смак просто дитинства. Тому ми так само приготували бурячки, підготували овочі, фрукти, все помили. Також приготували зелений борщ. Я вже також казала, що це для нас є теж традиційна страва. Я не готую багато страв. Ось перша страва, на друге я приготувала телятинку з вишнями, декілька закусочок, а власне те, що в кошечку освячували. І на десерт я зробила сирник такий на холодне, його дуже мої дівчата люблять, він смакує їм і готується досить швидко. Рецепт також я вже на каналі його залишала. Я настільки люблю ось цю весняну пору, коли все починає розквітати. Я просто ходжу від одного вікна до іншого і насолоджуюсь цим природнім процесом і цим таким прекрасним періодом. А тепер приступаємо до ще однієї не менш такої прекрасної справи. Це є формування кошечка. Я цю справу дуже люблю, але дуже відношусь так, знаєте, спокійно. У мене немає так, що це мусить обов'язково бути. Ні, я кладу по своїх таких відчуттях і по своїх можливостях.
Єдине знаю точно, що це все має бути зроблене з любов'ю, і дуже приємно, коли це все зроблене, ну майже все зроблене своїми руками. Ось від цього я отримую справді велике задоволення. Наш кошечок готовий. Освячувати ми його йдемо в неділю зранку після служби. У нас так чомусь завелось, вже така у нас традиція. Ну і, звичайно, накриваю його традиційним рушничком з таким надписом «Христос Воскрес». Ой, він теж дуже вже давній, я не знаю, скільки йому років, але сьогодні по кольоровій гамі він мені підходить просто прекрасно. А ми тепер приступаємо до сервірування столу. Його я також вирішила засервірувати в суботу, щоб в неділю вранці не поспішати і щоб вже стіл був готовий. Я, в принципі, люблю білий посуд, але в мене от є один такий сервіз, який мені просто асоціюється з великодніми такими весняними святами. І вже от другий рік поспіль, скільки я готую сніданок у нас, тому що завжди ми снідали, в принципі, і на святий вечір, і на великодній сніданок ми завжди були в батьків, а тепер запропонували їм приїжджати до нас, тому що, мені здається, батькам приємно так само приїхати до дітей і іноді просто приїхати на все готове, бо батьки вже стають старшими, тому, відповідно, цю ініціативу ми взяли на себе. Також виставляю декілька таких прикрас, які символізують, власне, це свято, хоча це для нас нові такі, можна сказати, атрибути. Ми раніше не використовували ні кроликів таких пасхальних. Не знаю, в нашій сім'ї, по крайній мірі, цього не було, але мені це дуже подобається, мені підносить настрій такі детальки. І ось пасочка, яку ми власноруч випікали. Ой, це насправді велике щастя мати можливість в сімейному колі ось так зустріти свята. І дуже мрію, щоб у кожного була така можливість, бо це найбільша цінність.
А це вже наступний день, неділя, ми повертаємось з храму з освяченими кошечками. Тепер можу сказати: Христос Воскрес, воістину Воскрес! Ми відправляємось додому і будемо накривати святковий стіл. А ось і, власне, результат такої довготривалої підготовки. І насправді дякуємо Богові за всі можливості, що ми всі разом, що у нас є така змога сидіти за своїм столом в своїй хаті і відзначати це світле свято Христового Воскресіння. Традиційно на завершення застілля у нас кава з десертиками і з пасочкою. А тепер ми відправляємось до моїх батьків, також, щоб в такий святковий день побути разом, побачитись з усіма рідними. Ось так і промайнули свята непомітно. Дуже багато часу, підготовки, таких приємних клопотів, а свята проходять насправді дуже швидко. Але я рада, що в нас була можливість так по-сімейному, по-домашньому зустрітись з одними батьками, з іншими батьками, з рідними своїми. І це насправді дуже є цінно, це завжди було великою цінністю для нас і в нашій сім'ї, але зараз це по-особливому. І знаєте, як Казав мій дідусь колись, що як ми сідали за стіл, що дай Бог, щоб нас ніколи не бракувало, а лише збільшувалось. І колись, коли я була дитиною, так не розумілось це все, тому що це все було ніби не про нас, таке далеке. А тепер я дуже часто згадую ці його слова і дуже розумію глибину і зміст цих слів. І так само цього бажаю вам усім, щоб в кожному домі запанував мир, щоб відновилось оце відчуття такої радості, спокою. Бо, ви знаєте, як би ми себе не обманювали, як би ми не прикрашали столи, як би ми не вдівали вишиванки чи хто будь-що, і себе маю на увазі прикрашали, все одно на душі сум, тривога і стоїть блок от на це відчуття радості. Тому насправді я дуже рада, що свята вже закінчились і ми можемо повертатися в такий звичний графік, звичні буденні справи, тому що коли є багато справ, я менше думаю, я менше аналізую, і мені якось в таких процесах набагато легше. Це відео вийшло дуже коротеньке, я його буду завершувати, але в мене є дуже багато різних цікавих ідей, що можна познімати, тому я думаю, що я ввійду швиденько в цей режим, і ми з вами будемо бачитись тут частіше. Ви, в свою чергу, пишіть, як ви провели свята, як у вас справи і які теми були б вам цікаві, аби я розвивала їх тут на своїй сторіночці у Ютубі. Всім бажаю мирних, спокійних днів. Приємно мені з того, що ви писали, що готували і пасочку по моєму рецепту, і інші страви. Так що сподіваюся, що вам було смачно, тому що я в якусь мить навіть відчула відчуття таке відповідальності за певну атмосферу і за смаколики, які ви будете готувати по моєму рецепту. Тому дуже сподіваюся, що вам також сподобалось. І всім щиро дякую за привітання, які ви мені писали у ці святкові дні. Всім бажаю миру, спокою, злагоди, затишку, пошвидшої нам перемоги і до зустрічі у наступному відео. Всім па-па!